Ну і що ж, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп під час телефонної розмови з Володимиром Зеленським, яка відбулася четвертого липня, закликав Україну перейти в наступ. Про це пише The Washington Post з посиланням на українського посадовця. Трамп наголосив, що сидячи в обороні, війну не виграти і Київ має діяти рішуче. Також очільник Білого дому поцікавився, чи може Зе Ес У завдати ударів по Москві або Петербургу. Зеленський відповів прямо, це можливо за умови отримання необхідного озброєння. Крім того, за даними журналістів, в розмовах з європейськими лідерами, лідерами президент США не стримував свого розчарування Путіним. Він нібито заявив, що російський диктатор не збирається зупинятися і має намір загарбати ще більше українських територій, що, вочевидь, турбує навіть тих, хто раніше закликав до переговорів. Підтверджуючи слова Дональда Трампа про амбіції Путіна, Путіна загарбати ще більше українських територій, німецьке видання «Більд» навело тривожну статистику. Адже з початку цього року росіяни окупували дві тисячі триста дев'яносто п'ять квадратних кілометрів України, майже стільки, скільки вся територія Люксембургу, там дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість кілометрів квадратних. Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять четвертий рік вони просунулися на три тисячі триста вісімдесят вісім квадратних кілометрів. Тобто темпи наступу зростають. І якщо така динаміка збережеться, до кінця року Україна може втратити понад чотири тисячі. В публікації зазначається, що через нестачу особового складу українське командування змушене обороняти окремі села силами всього п'ятдесяти бійців. Проти них ворог кидає групи по двадцять-п'ятдесят осіб, навіть якщо в атаці гине чи зазнає поранень половина загарбників, решта все одно проривається до позицій і змушена, змушує українців відступати. Тож ось ці заяви від Дональда Трампа, до речі, які потім були спростовані, було сказано, що це там, мовляв, і вирвано з контексту, і що такого не казали, але зрештою, а, воно могло бути. І отут а, цікаво поговорити якраз а, з військовою людиною, яка а, теж слідкує за тим, що відбувається а, в політичному просторі. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», з нами на зв'язку. Пане Юрію, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Радий вітати, героям слава.
Так, ми гіпотетично можемо припустити, що Дональд Трамп дійсно сказав цю фразу, що Україна, ну, давайте там, ідіть в наступ, ви таким чином можете змінити ситуацію на лінії фронту. На що Володимир Зеленський йому відповів, що нам для цього ж потрібно озброєння. Так от, я хотіла з вами поговорити як з людиною військовою, яка безпосередньо є якраз на цій лінії фронту, знає, як це працює. Чи реально зараз Україні піти в наступ?
На поточний момент ні. Чому? Тому що Росія переважає численно за силами засобами. Для того, щоб вчиняти наступальні дії, ми маємо, перше, позбавити противника можливості штурмувати на окремих відтинках, а для того, щоб позбавити його можливості штурмувати і перетягти противника в оборону, що він був вимушений оборонятися, ми маємо забезпечити певну передумову, яка досягається зброєю. І зброєю не тільки передньої лінії, не тільки тактичного рівня застосування. Зброєю, зокрема, яка може працювати і має працювати в глибину тимчасово окупованих територій, а також, звісно, по території Російської Федерації. Я зараз маю на увазі саме ракетне озброєння. У випадку, якщо Україна отримує в кількості ракетне озброєння, плюс додатково додає до нього ті безпілотники, які зараз виготовляються українськими виробниками саме оперативного рівня застосування, тоді ми можемо сказати, що ударно-штурмовий потенціал противника буде зруйнований шляхом знищення підприємств, які виготовлюють озброєння, шляхом знищення місць розташування, де готується особовий склад противника, шляхом знищення відкритих закритих складів з боєприпасами. І тоді можна сказати, окей, противник втратив спроможності забезпечувати своє військо, противник втратив спроможності поставляти в достатній кількості людей для ведення ударно-штурмових дій. За цей період часу ми підготували, навчили особовий склад. При нормальній кількості засобів тактичного рівня застосування, ми зараз маємо на увазі артилерії, кількості боєприпасів, до них безпілотників, а також необхідних автівок для вчинення переміщення броньованого типу, зокрема, на певних відтинках, звісно, ми можемо забезпечити певні проривні дії, наступальні дії, як це було показано в Курській області, до прикладу. Чому вдалося? Тому що в противника була недостатня оборона. Так, саме на цьому відтинку. Чому була недостатня оборона? Тому що він не готувався, що потенційно сили оборони можуть наступати в цьому напрямку. Якщо ми кажемо про тимчасово окуповані території, то треба зробити, щоб в противника така була ситуація, як на Курщині, коли не залишилося ніким, нічим активно тримати певний відтинок. Тоді ми можемо зробити наступальні дії і відвоювати певну частину території собі. Тому при певних передумовах це можливо. При поточному стану справ з наявним озброєнням ми максимально, я вважаю, ефективно обороняємося і часто проводимо покращення свого положення. Що мається на увазі? На тих позиціях, які противнику вдалося в попередні періоди здобути результати, ми їх повертаємо собі. Але це все тактичний рівень, мова двох-трьох позицій, про які йде в короткій операційній зоні.
Ну, в такій історії, тобто тут ми можна, можемо відповісти, знову ж таки, партнерам. Питання вас, давайте більше озброєння, давайте відповідне озброєння, щоб можна було а, комплексно атакувати а, Російську Федерацію. Але, знову ж таки, вони коли дають озброєння, вони хочуть контролювати те, що а, відбувається. Ми пам'ятаємо, коли у нас була наша Харківська операція, яка пройшла успішно і а, звільнили дуже багато територій, то потім надійшло через деякий час сповіщення, з кулуарів Білого дому про те, що там були дуже незадоволені, адже, виходить, українці пішли у наступ, не питаючи Білий дім, чи робити, чи не робити цього, тобто не отримали там відмашки. Наскільки важлива взагалі оці ситуація, співпраця з партнерами в плані інформації, чи надавати, чи не надавати інформацію про наші наступні кроки?
Перше, про що треба сказати, чи можливо за умови, правильно ви сказали, необхідної кількості озброєння та засобів, що я маю на увазі штурмові дії наші, що стосується комунікації, взаємодії з партнерами. Ну точно не партнерам розповідати, що потрібно робити конкретно на полі бою. Партнери кажуть, слухайте, а ви можете орієнтовно звільнити таку-то частину території в такій-то області? Що вам для цього потрібно? Ми кажемо, нам для цього потрібно один, два, три, чотири, п'ять, сім, десять. Партнери кажуть, окей, ми готові забезпечувати. І, звісно, у випадку, якщо нам не вдалося здобути визначених результатів, які були обумовлені з партнерами, що наші очікування про досягнення такі, тоді запитують, а чому ж так сталося? Чому ви не досягли бажаного результату? Я наведу вам на конкретному прикладі. Під час харківського, херсонського контрнаступу там вже не так все просто. У випадку, я можу сказати точно за Харківщину, якщо б була б ще б одна закомплектована повнокровна бригада, ми б Сватово забрали назад. Ну, дуже активні темпи були наступу. Чому не вдалося цього зробити? Спробую пояснити. Були люди в кількості, не було комплекту техніки на бригади.
Не вистачало просто, так?
Хоча її обіцяли. Її обіцяли. І вона мала прийти. Але чомусь якось так сталося, що техніка прийшла з запізненням, і вона прийшла в той момент, коли вже була потрібна, звісно, дуже сильно, але саме для харківської операції наступальної, як мертвому припарка. Чому? Тому що ми розвивали наступ, зрозуміло, що сили оборони понесли певні втрати під час виконання цих завдань, але досягли просто тих рубежів, які ніхто не очікував. І для того, щоб наростити спроможності пройти далі, в тих місцях, де противник не встиг закопатися, не встиг провести мінне загородження, не встиг підготувати так звані кіл-зони, в тому числі, куди затягували сили оборони, бо для тої сторони, яка обороняється, організація подібних заходів, вона є критично важливою.
Угу.
Для цього потрібен був комплект техніки, партнери про це знали, але дали її трошки пізніше, на півроку. Ой, вибачте. А потім питають, ой, а чого це ви не досягли результату? Тому воно там все дуже слизько і трохи неприємно. Але загалом треба визнати, що підтримка європейських країн, підтримка Сполучених Штатів Америки є ключовою умовою для збереження української державності, є ключовою умовою для збереження життів українців, шляхом, зокрема, і надання додаткових засобів протиповітряної оборони. Тому ми можемо дуже довго говорити про комунікацію, взаємодію, але факт залишається фактом. Дякуємо партнерам безмежно за підтримку, допомогу, без них ніяк, але робимо ставку і акцент завжди на своє. І що важливо, на завершення скажу.
Війна рано чи пізно завершиться. Завершиться з позитивним результатом для України. Чи це буде в двадцятих чи тридцятих роках, час покаже. І тут ми маємо запам'ятати. Перший, хто встане і скаже, треба скоротити видатки на оборонку, зразу треба, як в тому фільмі «В колоді», знаєте, не можна скорочувати видатки на оборону, бо дають гроші туди, де безпечно. Якщо в країні може бути потенційно небезпечно, інвестиція ніколи не зайде. А що таке інвестиція? Інвестиція – це гроші в державі, які дають можливості виплачувати, зокрема, захищені статті бюджету, зокрема і додаткові пенсії, зокрема і додаткові нарахування лікарям, вчителям. І друге, той, хто скаже, що нам треба порізати ракетну програму, треба його, як Мюнхгаузена, посадити на ракету і відправити десь в інше місце. Я зараз це кажу в скобках, не закликаю до насильства жодним чином.
Ну, я, я розумію, та, так, до, до насилля не закликаємо, але це, я розумію, про що ви говорите.
А, але
Якщо людина хоче
для простоти мови.
нашу обороноздатність знижити, знизити, значить вона що, вона працює на ворога. Пане Юрію, дякую за те, що доєдналися до нас, дякую за те, що обговорили. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був з нами на зв'язку.